Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в молитві, в благодаті Божій. Ознаки часу, кінець світу, що робити, як жити. І, і зараз просто ви помітили переповнену інформацію. Радіо Марії, ну, вже всі трублять про цей кінець світу, про ознаки часу. І, і таким чином всі новини, всі тіктоки, там, ютуби, не знаю, все, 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 повністю все. І знаєте, що саме неймовірно, що християни на то ведуться. І ще туди лізуть ці ознаки часу, в цей кінець світу. Ну, чого туди лізти? <laughs> Питання, чого туди лізти? Коли ти лізеш в цей кінці світа, то, то, то це приносить тобі радість? Звісно, ні. Не приносить і не може приносити, бо це негативна інформація. Негативна інформація нічим не підтверджена. Тобто цю інформацію можна вигадати, можна придумати, можна уявити. Знаєте, я помітив, що зараз особливо TikTok, маю я ще такий грішок іноді подивитися, полистати, поскролити цей TikTok, я ізбавляюсь від того, даю собі раз в тиждень десять хвилин, не завжди виходить десять хвилин, каюся. Але, але Господь, вірю, що хоче і через це щось показати, як працює зараз е, ця вся е, штучна інтелектика, е, ці технології, які просто нарізають різні урагани з усього світу, різних років, і представляють його як тепер, як це відбувається сьогодні. Там розлом Сан-Андреас, там вулкан в Італії, там вулкан там, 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 там затоп, там потоп. Але коли ти досліджуєш це, то бачиш, це було п'ять років тому, та була подія три роки тому. Але е, відео так робить, красиво все, штучний інтелект, щоб це здавалося, що це сьогодні прямо відбувається все сьогодні. Всі ці катастрофи по всій землі, е, і то, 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 то. Для чого це робиться? Звісно, штучний інтелекту все одно на ваше самопочуття, чи радієш ти, чи не радієш, як взагалі ти живеш. Йому головне, щоб ти дивився це, і це заробляло, приносило гроші. Бо той, хто розробляє ці інтелекти, робить з одною метою – заробити гроші. Йому байдуже, як той інтелект буде е, відноситись до, до людини, який він треш буде закидати інформацію, негативну, не негативну, звісно, негативну, бо на позитивній інформації ніхто не заробить грошей ніколи. Такий вам секрет дам. Хто має більше негативної інформації, той має більше рейтинги, більше переглядів, тому заголовки будуть ознаки часу, кінець світу і, і, і різного роду такого маячня. Маячня, е, а навіть якщо й не маячня, то яка тобі різниця на той кінець світу? Ти що, світом завідуєш? Е, хто має про світ піклуватись взагалі? Ти? Це твоя проблема, твоя зона відповідальності сьогодні кінець світу? Ну, твій кінець світу сьогодні. Сьогодні, в тебе є сьогодні, завтра вже нема. Завтра це обман, завтра є також сьогодні. Сьогодні не зробиш, завтра нічого не зміниться. Ні, нічого. І ці всі супер ознаки часу, супер різні е, відео, і то просто відтягують тебе від себе, від Бога. У тебе нема часу на свій світ. Ти є світ. Бог створив тебе як цілий світ в повноті. Твоє тіло, ти є цар свого тіла, своїх процесів тілесних. Піди здай аналізи, подивись, що в твоєму царстві робиться сьогодні. Чи недостатньо вже, вже їсти холестерину, може жир тобі вже не можна їсти, може цукор тобі вже лікар скаже не їсти. А ти собі дивишся на космос, де там яка планета летить, де там комета та вже впаде, коли той конець світу прийде, то ти, може, завтра вже твій кінець світу прийде. Може, і мій прийде, і з цього маю радість, з цього маємо радіти, бо е, нас Господь покликав бути готовими сьогодні. Сьогодні будь готовий. І якщо ти сьогодні не готовий вмерти і піти в небо, то ти будеш боятися. Світ буде робити все, щоб ти боявся. Сатана працює для того, щоб ти в страсі жив, щоб ти ходив і постійно тебе трясло. Кінець світу, що робити, що робити? Піду, куплю собі новий автомобіль. Бо вдруг не встигну покататися, насолодитися життям. Ну, швидше підемо на небо, тим краще. Кінець світу має для християна бути радісна новина, бо ми йдемо до нашого Господа. Ось це віра, ось це віра, коли ти переконаний на сто процентів, що ти є в небі, що твоє ім'я записано на небі, що ти маєш там своє життя, своє вічне життя. То чого ти тут боїшся? Страждання цього втратити? Я дуже щасливо живу, але в порівнянні з небом, як я буду жити, то я тут страждаю. Секрет вам такий відкрию. Хто тут найбагатша людина, тут страждає. Тут всі страждають на цій землі. Нема тут таких, що е, були б жили краще, ніж на небі будуть жити. Тому всі в порівнянні з небом ми вже страждаємо. І чим раніше кінець світу прийде, тим краще. Ми вже в небі будемо. Чого ти боїшся сьогодні? Чого? Чого боїшся? Цей страх касує твою радість, касує твою віру. Бо страх касує віру, страх касує радість, страх касує щастя бути сьогодні, в цьому дні пережити цей день. Боїмося кінця світу через рік, два, десять, там, коли він там буде.
Це яка тобі різниця, коли він буде? Сьогодні живи. Сьогодні. Сатана буде все робити, щоб ти не жив сьогодні і своїм світом не жив. Щоб ти жив вселенною, космосом, бороздив простори, але не входив в своє серце, в свій розум, не аналізував своє життя, не записував, що тебе турбує, що тебе краде радість, щоб ти не знав сатани, щоб ти, щоб сатана в мене нема. Знаєте, <laughs> каже, на екзорцизмах, як каже, біси, їх виганяють, а вони кажуть, нас тут нема. Але це людина каже, нас тут нема на екзорцизмі. І, і біси будуть так робити все, щоб ти не розумів, що. І цей штучний інтелект буде далі, далі ці всі новини розповсюджувати. І чим далі, тим буде гірше. І знаєте, в один день прекрасний, це мені сьогодні Дух Святий відкрив, прийде такий момент, що цей штучний інтелект створить віртуальний кінець світу. Віртуальний. Тобто всі тіктоки, всі ютуби, всі новини по всьому світу почнуть розповідати про потопи, землетруси, то-то, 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 то, і половина людей помре від страху. <laughs> Сюрприз. А потім скажемо, ой, вибачте, то якийсь збій програми, але людей то вже не повернути, вони вже від страху померли. Давайте не будемо ми цими людьми, які помирають від страху, від якоїсь новини в телефоні, бо ти ще не перевірив, чи це достовірна інформація. На жаль, рівень довіри до Гугла, до інтернету більше, ніж рівень довіри до Бога. І сьогодні одне питання. Кому ти більше довіряєш? Інтернету чи Богу? Ось таке питання. Тому ознаки часу свої аналізуй, від Бога аналізуй ознаки часу. Які ознаки часу в твоїй вселенні сьогодні? Які ознаки часу в твоєму тілі сьогодні? Ти навіть не знаєш, що у тебе там, чи все в порядку з вітамінами, мінералами в твоєму тілі. Ну, бо тобі треба космос бороздити. І цим всім нас сатана відводить від нашого життя і хоче, щоб ми жили життям якоїсь вселенної, на яку ми взагалі не маємо ніякого впливу. нуль цілих нуль нуль один відсоток не маємо впливу на це все. Прийде кінець світу, дай слава Господу. двадцять четверте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, я вже говорила вам, що вас вибрала в особливий спосіб, таких, якими ви є. Я, матір, усіх вас люблю. І кожної миті, коли вам важко, не бійтеся. Я люблю вас і тоді, коли ви далеко від мене і мого сина. Прошу вас, не допускайте, щоб моє серце плакало кривавими слізьми через ті душі, які губляться в гріху. Тому, дорогі діти, моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ось наш кінець світу, коли твоя душа губиться в гріху. Ось це твій особистий кінець світу. І сьогодні запитай себе, чи не прийшов кінець світу в твоєї душі. Бо каже е, Господь Глупі ви, які ставите руки на плуг і озираєтесь назад. Ті, хто прийшли до Бога, а потім думають, а ще піду там нагрішуся, бо кінець світу завтра прийде, треба накидатися, треба вколотися, я не знаю, треба е, щось зробити, поки тут ще можна насолодитися життям. <laughs> Ні, не для того, не для того це все. Кінець світу прийде, рано чи пізно, прийде кінець твого світу. Я не говорю зараз про світ як світ, а про твій світ. Твоє, ти помреш, твій цей кінець світу прийде. Питання, чи будеш ти готовий? Чи будеш ти готовий до цього кінця світу? Хотів би, щоб ми були всі готові, як християни, так і не християни. І вірили, довіряли Богу, а не інтернету. Марія каже, кожної миті, коли вам важко, не бійся, не бійся. Не допускай страх в своє серце. Бо якщо ти боїшся, ти не можеш ні радіти, не довіряти, не вірити. Страх касує все. Страх касує все. Тому коли бачиш заголовок файний кінець світу, радій з того, радій з того, бо вже наблизилось Царство Боже до твого світу. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.